Шукаєте стильне та дизайнерське рішення для кондиціювання вашого будинку чи квартири? Кондиціонери Daikin точно вам сподобаються. Всім привіт! Вас вітає компанія Alter Air, мене звати Михайло. В сьогоднішньому відео ми розглянемо дві дизайнерських серії від компанії Daikin, а саме серію Stylish та серію Emura. Пропоную наше відео почати із Stylish. Дана серія, напевно, одна із самих популярних лінійок в компанії Daikin. Вона нараховує собі багато модифікацій, великий кольоровий ряд та великий функціонал. Весь функціонал даного кондиціонера я не буду перераховувати, але я перерахую найважливіші функції, які роблять кондиціонер Stylish стайлішем. Перше. Кондиціонер Stylish – це інверторна система кондиціювання, яка здатна працювати при мінус 15 на обігрів. Друге. Кондиціонер Stylish має високий клас енергоефективності А3+. Це означає, що дана система буде споживати значно меншу кількість електричної енергії, але при цьому буде давати гарні показники по холодопродуктивності. Третє. Кондиціонер має досить малі шумові характеристики внутрішнього та зовнішнього блоку, тому сміливо його можете вмикати в нічний період часу, коли ви спите. Четверте. Кондиціонер використовує новий фріон R32, що є озонобезпечним. П'яте. Технологія Flash Streamer. Даний кондиціонер обладнаний надсучасними фільтрами, які здатні розщеплювати найменші алергени, віруси, бактерії або навіть грибок, і при цьому може забирати негативний запах. Шосте. Stylish використовує інтелектуальний тепловий датчик, який здатний вловлювати температуру в вашій кімнаті і створює найкомфортніші умови. Тепер щодо модифікацій. Кондиціонери Stylish мають 5 основних модифікацій, кожен із яких буде призначений на свою площину. А саме FTX-A20, FTX-A25, 35, 42 та 50. Останні цифри означають, скільки холодильної енергії може видати вам даний кондиціонер. Тому підбирайте його на певну свою площину. До цього всього серія Stylish має 4 основних кольори, а саме чорний, який ви можете бачити перед собою, стандартний білий, сірий та темне дерево. Цінова політика цієї лінійки буде від 70 тисяч гривень до 152, в залежності, яку ви оберете потужність чи кольор. Основні переваги ми розібрали. Тепер поступово будемо переходити до серії Emura. Серія Emura вже відноситься до ряду теплових насосів повітря-повітря, адже вони здатні працювати при сильніших морозах, чим серія Stylish, а саме до мінус 20 градусів. Тепер до головних переваг даної серії.
Перше – це те, що я згадував вище. Даний кондиціонер може працювати до мінус 20 градусів і відноситься до класу теплових насосів повітря-повітря. Друге – це практично безшумна робота. Дане обладнання може видавати рівень шуму до 19 дБ. Третє – ефект Коанда. Завдяки новій технології заслінок, даний кондиціонер може правильно вам розподілити температуру по всьому вашому приміщенню. Тим самим зможе правильно обігрівати його об'єм. Четверте. Тепловий бустер. Дана технологія допоможе вам швидше досягти температури, яку ви вказали на самому кондиціонері. Приблизно на 15% швидше буде обігріватися чи охолоджуватися ваше приміщення. Як і попередня дизайнерська модель Stylish, Emura також має 5 основних модифікацій для кожного типу приміщення: 20, 25, 35, 42 і 50. Але правда вже має меншу варіацію по кольорах. Є три основних кольори: білий, чорний та сірий. Цінова політика даної лінійки буде складатися від 77 тисяч гривень до 162 тисяч гривень, в залежності від модифікації та кольору, який ви оберете для своєї квартири чи будинку. За технічну та інженерну спроможність цих серій можете не хвилюватися. Повірте, цей сегмент є топом на ринку України. Щоб підібрати кондиціонер саме для вас, обирайте його по дизайну, що вам буде більш симпатичніше по кольоровій гамі або ж по формі самого обладнання. Якщо у вас залишилися запитання, пишіть їх у коментарі. Ставте вподобайки, підписуйтесь на наші соціальні мережі, задавайте питання. З вами був Михайло. Всього найкращого. Пока!